Довго тужить сумная бандура про діла у старій сивині. Якусь невідому зажуру навіває та пісня мені. Не мелодія, збурена рана, не слова, а безжальні голки. Тільки бачу не сині лимани і не горді козацькі полки, а ввижається там біля шляху, на потоптаній кіньми траві, жирний ворон, мов чорна папаха, на козацькій сидить голові, а навкруг порубані досинають сни, і далеко бубони кличуть до війни. Василь Симоненко. Українська мелодія.